В Чернівцях прощалися з героєм Євромайдану Олександром Щербанюком. Снайпер влучив чоловікові в серце біля чернівецького намету навпроти входу до будинку профспілок. Олександр 1968 року народження, в нього дружина та двоє дітей.
Говорила, может быть, ты не поедешь. Говорю, давай попозже, там, ну, в другой день. Но он мне говорит, мне совесть не позволит моя жить, если я не поеду сейчас на Майдан, когда там сейчас такое происходит. Когда я говорю, что настоящий мужчина должен быть там, где сейчас нужны люди на передовой, а я буду говорить это и сидеть дома, смотреть телевизор, следить за новостями или читать интернет, то, говорит, я не смогу с этим потом жить. Я, говорит, должен туда ехать. Вот. Я его благословила, он поехал.
Олександр відстоював свою позицію також і на Чернівецькому Євромайдані. До столиці їхав кілька разів, загинув на другий день після приїзду. Вшанувати пам'ять героя Євромайдану в Центральний міський палац культури прийшли сотні чернівчан.